Вітаю тебе в уроці, присвяченому продуктовій лінійці. Продуктова лінійка – це наш асортимент і, звичайно, це дієвий інструмент, коли ми вже говоримо про масштабування. Хтось з методологів каже, що одразу треба створювати продуктову лінійку від безкоштовного продукту до флагманського. Але я притримуюсь думки, що перший запуск варто починати саме з продажу флагманського продукту, і пізніше я поясню і аргументую, чому саме так. Давайте спочатку розберемо переваги і причини мати всю продуктову лінійку. Продуктова лінійка нам допомагає в трьох основних питаннях. Перше – це збільшення L T V клієнта. L T V – це пожиттєва цінність клієнта і це оцінка загальної суми, яку клієнт витрачає на наші продукти та послуги за весь період взаємодії з нашим брендом. Складніше приваблювати на постійній основі нових клієнтів, коли вони скористалися одним продуктом і пішли геть. Якщо ми говоримо про бізнес, то тут треба розуміти, що основні гроші і багато грошей знаходяться саме в нашій базі. Наприклад, ми можемо витратити на приваблення клієнтів сто доларів на послугу з манікюру. І здається дорого, бо сама послуга коштує всього двадцять п'ять доларів. Але цей клієнт за рік може робити в нашому салоні манікюр кожного місяця по двадцять п'ять доларів. Плюс, за рахунок розширення нашої продуктової лінійки, він може придбати у нас і інші послуги. Один раз він робить бровки, війки, депіляцію або масаж. І в такому випадку вже вартість приваблення клієнтів сто доларів нам не здається такою вже занадто великою. Тож в масштабі ми можемо дозволити собі вартість клієнта дорожчою, якщо ми вміємо працювати з нашою базою, ми вміємо діставати звідти гроші і знаємо, як створювати якісь пропозиції, створювати нові продукти для того, щоб нашим вже існуючим клієнтам нам було що запропонувати. Друге питання, з яким нам допомагає продуктова лінійка, це, звичайно, що новим клієнтам важко заплатити нам саме в перший раз. Вони нас можуть погано знати, ступінь їх довіри може бути недостатньо високим, і наша лінійка може навчати наших клієнтів купувати у нас.
Коли у нас в лінійці є продукти від безкоштовного до преміального продукту, то клієнт може з кожною покупкою нашого нового продукту все більше переконуватися, що саме ми можемо вирішити всі його питання. Ну і третє, в чому нам допомагає продуктова лінійка, це збільшення конверсії в продаж. Від ось у мене є такі продукти, беріть, до у мене є продукти саме для вас. Ну і так я плавно вас підводжу до основної тези, яку я зазначила в уроці по аналізу вашого цільового сегменту, що лінійку продуктів ми створюємо для окремого сегменту. Коли ми говоримо мовою клієнта і обираємо теми продуктів, які для нашого цільового сегменту актуальні, то ми стаємо більш зрозумілими для наших клієнтів і не потрібно нашим клієнтам напружуватися, щоб вияснити, чи цей продукт дійсно для них. Вони по факту просто бачать і одразу йдуть купувати. За допомогою продуктової лінійки люди будуть легше купувати, легше заходити в наші воронки, їх лояльність буде значно швидше зростати. Створюючи продуктову лінійку для конкретного сегменту, у нас є асортимент, який відповідає запиту нашого клієнта, а не в контексті «беріть те, що у мене є». Я думаю, що я вас в цій частині уроку переконала в тому, як важлива продуктова лінійка, особливо коли ви йдете в масштабування. І ми переходимо до другої частини, в якій ми поговоримо про те, які ж є продукти і як вони називаються. Що ж, переходимо до розділу, в якому ми поговоримо про те, які продукти, основні продукти існують, щоб ви орієнтувалися, знали назви і розуміли, для чого кожен з цих продуктів вам потрібен. Я не буду зараз сильно заглиблюватися. В цьому уроці вам треба, мабуть, більше сфокусуватися на конспектуванні і фіксуванні ідей, які у вас виникають. Тож, перший наш продукт – це безкоштовний, його називають лід-магніт. Я впевнена, що ви чули таку назву. Що може бути лід-магнітом? Зазвичай це чек-лист, наприклад, одинадцять способів виміряти обсяг талії, топ сім помилок при мотивації дитини. Це може бути гайд або покроковий план з очищення організму за вісім днів і так далі. Тепер давайте розбиратися, що взагалі говорять на ринку про лід-магніт і трошечки глибше зануримося в цю тему. Отже, Експерти стверджують, що лід-магніт має споживатися за п'ять-п'ятнадцять хвилин. Це продукт для швидкого використання. Він повинен давати швидкий результат. Скачав, спожив і проблема вирішена. Він повинен бути цінним і необхідним. Є якась яскрава, яскраво виражена потреба його одержати, цей лід-магніт. Він повинен забезпечувати низький поріг входу. У аудиторії повинно з'явитися шалене бажання його отримати і легко віддати за нього якісь свої контактні дані. Також він повинен бути специфічним продуктом для специфічного ринку. Чим вища аудиторія для лід-магніту, тим краще, адже він створений під болі конкретного аватару. Тепер давайте подивимося, що насправді несе цей продукт і як правильно розуміти ці тези. Ми будемо йти від простого до складного, адже я вважаю, моя така особиста думка, перш ніж створювати якийсь продукт, треба розуміти, яку роль він повинен грати, бо це лише частинка загальної картини, до якої ми ведемо нашого клієнта. І так, низький поріг входу, одна з тез. Інформація повинна бути настільки цінною для конкретного сегменту, щоб їм було не шкода віддати за це свою контактну інформацію. Чому це дуже важливо? Адже таким чином ми за допомогою лід-магніта ми насичуємо свою базу потенційними клієнтами. І з цією базою ми повинні далі працювати. Я не вважаю, що ця інформація, яка повинна бути в лід-магніті, це інформація, яку ми знайшли в Гуглі. Лід-магніт – це по факту може бути першою точкою дотику з вашою аудиторією, і дуже важливо вже в лід-магніті заявити про себе як про експерта, дати якісь такі інструменти, яких не можна знайти і про які з більшою вирогідністю людина не знала. Наступна теза – це яскрава проблема. Вважається, що ключове завдання лід-магніту – залучити людину на можливість вирішення якоїсь яскраво вираженої проблеми, щоб в неї з'явилося бажання віддати ці контактні дані, зайти в нашу базу, в нашу воронку, завантажити цей продукт і там залишитися. Але Найважливіше – це домогтися того, щоб у процесі споживання цього лід-магніту людина зрозуміла, що проблема, заради вирішення вона, якої вона скачала цей продукт, це лише маленька підпроблема. І десь у нашій продуктовій лінійці є вирішення, є комплексне рішення для цієї людини, комплексне рішення по вирішенню її проблем. Щоб оця яскрава проблема була частиною однієї великої проблеми, лід-магніт має бути правильно створений. І тому, звичайно, що у лід-магніта є своя структура, яка плавно буде підводити до наступного нашого продукту. Наступна теза до п'ятнадцяти хвилин споживання. Тут дуже важливо зрозуміти, що те, що людина скачала ваш чек-лист або якийсь інший варіант лід-магніту, ще не означає, що вона його споживає. Дуже часто буває так, що людина, скачавши наш лід-магніт, вона його навіть не відкриває. Тут дуже важливо зазначити п'ять хвилин завантаження на комп'ютері замість п'ятнадцяти хвилин споживання. Тому, коли ви створюєте лід-магніт, правильно ем, зробити так, щоб людина його все ж таки вивчила. А як дуже часто відбувається? Ось лід-магніт, людина заходить, забирає і навіть його не відкриваючи, потім їй прилітають листи та повідомлення з пропозицією придбати там, наступний продукт і одразу купи. Якщо допомога в споживанні лід-магніту відсутня, то у людини одразу складається таке негативне враження, негативні емоції, які нам ну, зовсім не потрібні, коли ми тільки почали знайомство з нашим потенційним клієнтом. І, звичайно, ви теж не можете чекати вічність, поки там, людина вирішить, що їй треба вивчити цей лід-магніт, і нам же треба її брати, поки вона гаряченька. Тож тут ми вмикаємо логіку і правильний підхід. Ми можемо створити серію повідомлень, які допоможуть людині в споживанні цього лід-магніту. Наприклад, у мене був такий лід-магніт, який я створила для тих, хто хоче витиснути більше з рекламного бюджету. І це робиться за допомогою аналітики. І я в цьому лід-магніті розписала, те, як це відбувається. Далі я вже в своїх повідомленнях не просто заходила з закликом до дії «купи у мене щось», а я допомогла людині в споживанні цього лід-магніту. Я написала, що так, ти там отримала від мене статтю про аналітику, я хочу тобі ще трошечки допомогти і скидаю тобі перелік інструментів, які допомагають в аналітиці. Ось такими сервісами я користуюся. І я почала одразу отримувати фідбек: о, дякую, прикольно. Тобто я продумала на крок вперед, як я буду допомагати людині споживати мій лід-магніт. Тобто ще одна така корисна точка дотику зі своєю аудиторією. Переходимо до наступної тези, це швидкий результат. Але давайте тут розбиратися, про який результат взагалі йде мова. Якщо ви вже підвели людину до завантаження вашого безкоштовного продукту, то вона повинна зрозуміти, що їй дійсно це було необхідно, але їй треба продовжувати рухатися далі. Це такий дуже важливий момент про, при створенні лід-магніту, не фокусуватися на результату в дії, а дати результат в усвідомленні. Тобто лід-магніт повинен грати функцію такого інсайту або викликати таке враження «Вау, ух ти, це так працює!», а не просто там піди, зроби ось так, отримай результат в дії і до побачення. Тому задача лід-магніта зазначити, що привіт, мій любий потенційний клієнт, ти знаходишся саме в тому місці, саме в той час, і саме я можу допомогти тобі в вирішенні багатьох твоїх проблем. Місія звичайного лід-магніта у цьому закінчується. Людина споживає лід-магніт, і вона повинна зрозуміти, що тут про неї і для неї. Але перший вимірюваний результат у нашого потенційного клієнта в емоціях, у грошах, у статусі, він має бути у нашому першому платному продукті в нашій лінійці. І так, ми плавно переходимо до продуктів стартерів. Стартер – це перший платний продукт в нашій лінійці, це недорогий продукт, який одразу готовий до використання. Продаватися він може одразу після того, як людина використала наш лід-магніт, ми їй допомогли скористатися цим лід-магнітом, і далі ми можемо вже її вести на наш продукт стартер. Продукти стартери можуть продаватися в лоб, але там є деякі нюанси, про які треба теж попіклуватися. І це якраз продаж флагманського продукту після продукту стартеру. Стартер фундаментально призначений для двох речей. По-перше, нам треба перевести людину з читача в клієнта. Вже перший такий крок, коли люди нам починають платити гроші. Так, стартер, він за невеличку оплату, тому людині якось легше нам заплатити. І друге, це швидко вирішити кілька проблем або підпроблем, які були додатково розкриті ото в нашому лід-магніті. Що хочу сказати, продукти-стартери можуть створюватися на доволі широку аудиторію, захоплювати широку тему, але тут дуже важливо, щоб людина отримала все ж таки якийсь результат. Продукти-стартери можуть продаватися в лоб, є і такі воронки, взагалі маса воронок є, але всі воронки вони базуються якраз на продуктовій лінійці. Які види стартерів, продажів стартерів бувають? Зазвичай використовуються три варіанти продажів стартерів. Це перша одноразова пропозиція без обмежень, назва tripwire. Друге – одноразова пропозиція з обмеженням one time offer. І третє – це передовий продукт front-end. Це вам для такого, для загального розвитку, щоб ви розуміли, що стартери можуть продаватися різними способами. І я хочу сказати, що у нас з однією експерткою дуже класно спрацювала пропозиція одноразова, one time offer, коли ми продавали її старі лекції російською мовою, які вона хотіла просто викинути, але ми вирішили зробити розпродаж, і буквально там за сім днів ми зробили, не пам'ятаю, здається, шістдесят продажей цього, цього продукту, який вона хотіла просто виконати. І ми зазначили, що це буде one time offer, ми один раз виставляємо це на продаж і далі просто все знімаємо і взагалі ніхто не пригадує про цей продукт. Повертаємося до продуктів стартерів, до їх цінової політики. Зазвичай стартер коштує до п'ятдесяти доларів, або він може бути умовно платним. В чому різниця? Якщо цей продукт умовно платний, ви його таким зробили, то відповідно ви можете надавати певні умови для отримання цього стартеру. І якщо людина їх виконує, то вона отримує доступ до вашого продукту. До речі, ваша платна консультація, разова платна консультація може також виступати як продукт стартер. І консультація, такий формат, він фактично підходить для дев'яноста дев'яти відсотків ніж. Особливо, коли у вас ще немає бажання створювати масовий продукт, а ви тільки надаєте послуги, то консультація тут прям чудово відіграє свою роль. І все ж таки, бувають випадки, коли ніша ну прям дуже специфічна і конкурентна, і ніяких інших продуктів, стартерів ви взагалі не можете придумати. У цьому випадку вам потрібно настільки якісно працювати з безкоштовним контентом, щоб люди після безкоштовного контенту одразу йшли і купували ваш флагманський продукт. І так, переходимо тепер до основного продукту, бекенд продукт або флагманський продукт. Це тим, чим ви по праву пишаєтесь і завдяки чому ви будете ставати відомими або ви вже є відомими. Цей продукт найдорожчий в лінійці, яку ми зараз розглядаємо. І, звичайно, він повинен вирішити або одну глобальну проблему нашого клієнта, або закрити ряд проблем. Бекендом можуть бути ваше наставництво, супровід, ваш якийсь великий курс, але ми в голові повинні тримати основну ідею – це вирішити глобально ряд питань нашого клієнта. І, звичайно, що при вирішенні комплексно всіх питань нашого клієнта нам знадобиться не одна консультація, а ряд консультацій, або це може бути великий курс на три місяці. Є програми, які тривають навіть рік. І так, підсумуємо. В цьому році ми з вами поговорили про безкоштовні продукти, лід-магніти, про продукти стартери, які коштують до п'ятдесяти доларів, і про наш основний флагманський продукт. Далі в наступних уроках я розповім вам, як за п'ятнадцять хвилин знайти актуальні теми для вашої продуктової лінійки. Дякую вам за увагу і до зустрічі в наступних уроках.